Продавали самим собі власне майно і за це ж отримали дотації на 15 мільйонів гривень по державній програмі розвитку тваринництва. Таку схему зловживань викрили поліцейські Житомирщини.
Два підприємства, які фігурують у даному кримінальному провадженні, фактично здійснювали продаж великої рогатої худоби самим собі, оскільки їх власником є один суб'єкт господарювання, і фактично безпосередньо вся велика рогата худоба знаходилася у власності одного і того ж самого підприємства.
Щоправда, об'єктом торгів мала бути саме племінна худоба. Але продавалась вона, як встановили поліцейські, лише на папері. Усі її переміщення відбувались формально у бухгалтерських документах та фінансових операціях.
Фактичний продаж великої рогатої худоби здійснювався лише відповідно до укладених документів. Безпосередньо їхнє переміщення, безпосередньо їхнє відвантаження, отримання іншими суб'єктами господарювання, які значаться в договірній документації, фактично не відбувалося, що в свою чергу свідчить про умисні дії відповідних службових осіб зазначених суб'єктів господарювання та безпосередньо підтверджує їхній умисел, направлений на заволодіння грошовими коштами державного бюджету.
Днями слідчі поліції під процесуальним керівництвом Житомирської обласної прокуратури оголосили підозри у заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем та у службовому підробленні директору, бухгалтеру сільськогосподарського підприємства та представнику акціонерного товариства. Саме за їх активної участі до Міністерства агрополітики та продовольства України був поданий відповідний пакет документів, що і став підставою для прийняття рішення про виділення масштабних дотацій.
Злочинні дії зазначених осіб кваліфіковані відповідно до Кримінального кодексу України за статтею 191 частиною 5 та статтею 366 частиною 1. Досудове розслідування триває.